Усім привіт! <clears throat> З вами Олена і канал «Ще пара рядочків», в'язально-надихальний канал про в'язання і все, що з ним пов'язано. Дівчата, сьогодні третій старт у проєкті «Осінь на носі. В'яжемо, що хоче». Автори проєкту дівчата, які, в принципі, зібрали дуже велику купу українських в'язальних влогерів на Ютубі і в Інстаграмі. Це Оксана Недошитко та Україночка в'яже з «В'яжемо тренди». Переходьте за хештегом, дивіться за різними проєктами, стартами. Дуже багато класних ідей у дівчат. А сьогодні я розповідаю про те, що я в'яжу у третьому старті. Одразу попереджу, що моє відео не буде таким насиченим і класним, яким би я хотіла, тому що я на деякий час повернулася до Харкова, і в мене тут купа справ по роботі, домашніх справ, і, в принципі, тут не така надихаюча <laughs> у лапках обстановка для того, щоб записувати відео, але я не могла вам не показати, не записати хоча б хоч щось з того, що я зв'яжу. Зв'яжу я, мабуть, небагато, але подивитись. Отже, вчора записала надихальне таке для себе надихальне відео про те, як я підбираю пряжу на цей проєкт. Це буде проєкт за джемпером Брунелло Кучинеллі і за його реміксом від Олени Родіної. Будь ласка, переходьте за посиланням, я сподіваюся, я його розміщу в куточку екрану. І дивіться, що це за джемпер, як я підбирала пряжу, на чому я в результаті зупинилася. Ну і тоді ви зрозумієте, що це в мене тут за таке різноманіття переді мною. Це буде джемпер для моєї сестри молодшої. Я сподіваюся, це не останній Кучинеллі в мене в гардеробі, тому що я собі хочу ще зв'язати. Мене надихають його багато проєктів. Найбільше мені подобаються ті, які зв'язані з пряжі різної фактури, різних кольорів однієї кольорової гамми, тому що це чудовий варіант по вив'язуванню якихось залишків, по таким, знаєте, приміненню твоєї фантазії, коли ти кожен рядок може бути зовсім інший. Було б тебе потім наснага та час заправити всі кінчики. Так, я вибрала пряжу і я зв'язала зразок. І він просто неймовірний. Він мені дуже подобається, я його зв'язала, вночі скинула сестрі фото. Вона така: вау! Так, дійсно вау, мені страшенно подобається. Е, це в мене New Master, основний колір, як я так думала.
А, не знаю, чесно, у мене шістсот грамів. І за вагою цього достатньо, щоб на джемпер вистачило, але оскільки це будуть оце комбінування різних полос, таких різної ширини, то мені треба буде довго тут придумувати, як зробити так, щоб поміститися в мою, в мою кількість. Ну, тим цікавіше буде. У, в оригіналі джемпер зв'язаний напівпатентною резинкою. І на лице пущена саме та сторона, де петлі такі витягнуті. А такі кругленькі петлі у напівпатентній резинці, у них, я так думаю, на звороті. Я також планувала так в'язати, але потім я провела певний експеримент, я коли-небудь обов'язково вам про нього розповім, і з'ясувала, що дуже великий розхід пряжі буде. І думала, думала, чим би замінити. Може, думала спочатку там гладдю в'язати, потім думала, може, французькою резинкою, і зупинилася на заборчику. Я зараз ним в'яжу Cotton Strip із Cotton Gold джемпер. Він, він мені вже трошки цей заборчик, звісно, піднадоїв, але мені подобається, як він виглядає в цьому зразку. Дуже схоже на напівпатентну резинку. Особливо мені подобається, як він виглядає в цій рожевому, рожево-білому міксі. Класно. Ну, взагалі подобається. І ілюзія, ремікс реміксу, це точно буде. Зразок я зв'язала для того, щоб підібрати спиці, тому що думала, оцей New Master, так, про який я розповідала в минулому відео, ну, і тут можу розповісти, я дуже багато з нього зв'язала, це вісімдесят відсотків шерсті, двадцять відсотків акрилу, італійська пряжа. Я свого часу перев'язала купу речей, і я завжди її в'язала на три з половиною. От я так пам'ятаю, мені здається, це було три з половиною Адді. Я тоді ще якихось таких записів не вела. Я записів не вела, але в'язала без кінця, і в мене було купа готових речей. У мене усі мої були родичі, там, подруги, родичі, в мене були, ходили в цих джемперах, і в тому числі з New Master. От. І я спочатку взяла, думала, ні, ну три з половиною, думаю, буде тонкувато для оцих, е, такої товстої реміксовської пряжі. Попробую, думаю, три сімдесят п'ять. Нещодавно купила собі три сімдесят п'ять джинджер. Обов'язково, до речі, зніму свої відео про свої покупки, тому що такі дуже цікавезні. І спиці купила, і пряжу, цікаво. Так от, почала з три сімдесят п'ять, ні, дивлюся, дуже Забито. Думаю, як я колись його в'язала на три з половиною. Потім перейшла на кубічні спиці, п'ятірку взяла. А, вважається, що номер кубічних спиць, п'ятірка, так, в реалі це коли ти в'яжеш, це щільність десь як на чотири з половиною. Але нещодавно дивилася відео, де дізналася, що різниця навіть не в пів номеру спиці, а у цілий розмір. Так? Тобто п'ятірка кубічна – це четвірка кругла, звичайна. Там дівчина також проводила якісь експерименти. А, ні, думаю, не подобається. Думаю, спробую на п'ятірки. Взяла свою улюблену п'ятірку від Адді. І результат, я вважаю, супер. Потрібно, більше брати не потрібно, мені думається. Поблискують і паєточки, і шишибрики ці видно, видно. <laughs> Шишибрики. Мене сестра подивилася відео, моє минуло, каже, що це за слово таке? <laughs> Шишибрики. Я говорю, ну от є такий в'язальний <laughs> у в'язанні, у пряжі є такий, таке слово, воно мені не подобається, але воно існує. І ось цю пряжу, альпаку тоненьку, так, і таку з твідовим ефектом, я розповідала, що в мене лише моточок, я думала її самостійно використовувати, але для п'ятірки вона дуже тонка. А подивіться, я поєднала її разом з цією лаперлою, гляньте, який класний результат. Чисте Кучинеллі. Просто не ходи дивитися, майстер був би мною задоволений. Так, дівчата, не обіцяю ще одне відео перед звітом, але звіт зроблю, подивитись, що я там нав'яжу. Нав'яжу небагато, одразу скажу, але воно, от чесно, хочеться зараз кинути усю роботу хатню і по роботі, і будь-що, і в'язати. Настільки мені сподобався результат, оцей зразочок. Так що я пішла творити. До зустрічі у наступному відео. Так, усім привіт! Моє заключне відео, воно друге і заключне. Я, в принципі, так і думала, що в мене не вийде зняти щось у проміжках між стартом та фінішом. А, так от, заключне відео про мій третій старт, і, на жаль, він так стартом і лишився майже. Ну, чесно, не було в мене ні часу, ні бажання в'язати. Я ж вам казала, що я повернулася до Харкова, так, і, прямо скажемо, тут обстановка зовсім не творча. Отже, дівчата, показую вам з надією на те, що наступного разу, коли ви будете дивитися про цей проєкт, він буде вже у більш активному стані. Отже, ось дивіться, ось таке в мене диво. Е, бірюзова нитка – це додаткова нитка бросова, яку я потім відплету і від неї почну в'язати резинку. А то вона виглядає дуже дивно в такому поєднанні і взагалі е, дуже вибивається і заважає сприйняттю. Ну, вже отак от я спочатку набрала, ой, боже, набрала я з п'ятого разу, якщо чесно, тому що я весь час не могла розрахувати, я набирала улюбленим набором довгий хвіст, ну, оскільки це додаткова нитка, і, ну, можна було б з гачком набрати, але з гачка з, з цієї ой, ланцюжка гачкового не завжди приємно і легко до, до, нитку витягувати, тому я думаю, та наберу на спиці довгий хвіст і швиденько почну в'язати. Ні, я весь час не могла підібрати довжину цього довгого хвоста. Потім плюнула, думаю, буду гачком, але гачком не е, коли набираєш ланцюжок, а гачком, коли накидуєш зразу петлі на спиці. Це я чесно, перший чи другий раз у своєму житті набрала так петлі, і вони вийшли дуже неакуратні, але оскільки ця, ця ниточка буде видалятися, то вона мене не турбує. Турбує лише те, що зараз цей колір такий яскравий, ядовитий і заважає сприйняттю цілісного оцього фрагменту, так? Невеличкого, але фрагменту. І це не просто фрагмент, це ж фрагмент Кучинеллі. Так, ну, чому вирішила набирати набросову нитку? Тому що зі мною знову стався такий синдром першого мотку, мотка. Я не знаю, чи з вами таке буває, чи ні, але в мене весь час, коли ти в'яжеш, особливо з моточної пряжі, ти дивишся на перший моток, особливо якщо він п'ятдесятиграмовий, ти починаєш в'язати, і тобі здається, що його не вистачить, пряжі мало, що вона зараз швидко закінчиться. Ти його в'яжеш, десь до половини мотка тобі так здається, а потім тобі так перестає здаватися, і, в принципі, його вистачає, і дуже довго його вистачає, потім наступного вистачає ще надовше. Ну, це психологічно, я б так сказала. От, але, тим не менш, коли я в'язала зразок, мені, я дивлюся, ну, великий розхід цієї пряжі, навіть на зразочок невеличкий. І я подумала, що в мене може не вийти зв'язати, не вистачить пряжі зв'язати і резинку повністю цим, цими нитками, так, ну, якби основним кольором, і потім ще на оці смуги в полотні також не вистачить, тому я вирішила набрати додаткову нитку. Перші чотири ряди я пров'язала саме оцим основним кольором. Чому? Тому що, ну, щоб такий перехід був між основним полотном і резинкою більш органічним, тому що якщо я буду робити перехід від оцього полотна до резинки, а резинка, якщо буде в'язатися цим кольором, буде не дуже гарно. От. Тому я зв'язала чотири рядочки отаким основним кольором, ну і перейшла на а, контрастні, так би мовити, кольори. Нагадую, що головну контрастну смугу я в'яжу поєднанням оцих двох пряж. Це Ла Перла, це, здається, Есмеральда. Не знаю, не, не, не знайшла етикетку. Боже, яка вона неймовірна, дівчата. Я розумію, чому вона в ярні закінчилася так швидко. Я в попередньому відео про це розповідала, тому що вона дуже приємна, дуже така м'якенька, така класна, супер. От, оці, ці два мотки, так, потім наступна смуга – це оцей колір. Він зараз на екрані, мені здається, виглядає більш рожевим, чим є на самому, насправді. Ні, він такий біло-рожевий. І потім в мене буде ще одна така смуга, і ще така контрастна, і я повинна буду в'язати потім два чи три, дві чи три смуги отаким. Я думаю, що я пров'яжу одну смугу основним якби кольором, а потім ще пущу ось таку смугу з шентіли. Буду щось вигадувати, щось комбінувати, щоб не того вистачило. А, так, так, ну, невеликий результат, але що, що маємо, то маємо. Коли тебе зранку будять о пів на п'яту, і, і потім ти не можеш цілий день вже, ну, змісту сенсу засипати немає, ти ходиш як чума цілий день, а ввечері ти починаєш знову чекати на ракети, то якось чесно не пов'яжеш. Так, ну, я сподіваюся, що це ще буде тривати не дуже довго. Хоча в Харкові довго, не знаю, не буду казати. А, ось такий мій третій процес і ось такі його результати. Наступний старт, наступний старт в понеділок. І залишилося два старти. Їх загалом буде п'ять, і один з них повинен бути елемент декору для оселі чи ще для чогось. Ну, а один будь-що. У мене залишився, залишилося в планах елемент декору і плечовий виріб. І я тепер думаю, що мені почати у наступному старті. І одна і друга річ така великі, масштабні, якщо чесно. Щось я не вмію вибирати маленьких речей. Я от як читаю дівчата, у нас є в'язальний чат, і дівчата там усі в'яжуть шкарпетки. Я думаю, боже, ну що вони, скільки тих шкарпеток потрібно? Що там, це, скільки їх треба? А потім одна пише, ну так зато це ж там, типа, два вечори роботи і готова робота. Я думаю, точно, ось навіщо, на що в'яжуть шкарпетки. Коли хочеться в'язати і хочеш дуже швидко отримувати результат від в'язання, треба в'язати шкарпетки. Ну, <laughs> сьогодні з сестрою говорили на тему, що зима буде в нас така нелегка, і дуже можливо, що я почну в'язати шкарпетки також. Я собі Почала ще перед війною, під час війни, там, коли вже змогла брати спиці до рук, десь у квітні я закінчила собі плаття мохерове, воно таке вийшло тепле. Я думаю, боже, спочатку я його в'язала, думаю, куди я в ньому буду ходити? Потім зрозуміла, я в ньому вдома буду сидіти, <laughs> грітися. До речі, у мене багато, ну як багато, є готові роботи, які вам треба показати, і треба знайти для цього час у там, найближчого тижня, я сподіваюся. Так, що ще хотіла сказати? А, хотіла дати відповіді на два запитання. Дівчата, організатори традиційно придумали питання, треба на них давати відповідь. Перший – це, перше питання – це який ваша, яка ваша ідеальна форма відпочинку? Ну, мабуть, ви вже здогадалися, що для мене найкращий відпочинок – це взагалі завжди відпочинок зі спицями. Я дуже люблю в'язати і, не знаю, мені здається, якщо б мені сказали, ти можеш в'язати весь час, я б це і робила. Я дуже люблю в'язати зранку на дачі. Ми минулого року, на початку року купили дачу і там ціле літо їздили. Це для мене було найкращим, коли ще всі сплять, так, в суботу зранку. Тихо-тихо, одні пташки, там п'ята, шоста година ранку. Я виходила в сад, таке крісло, я сідала і в'язала. Ой, це найкомфортніший відпочинок для мене. Дуже люблю читати. Вдома в мене не виходить читати, якось весь час якісь інші справи. Але от коли їдеш кудись там на морі, ой, обожнюю на морі читати, коли ти лежиш, засмагаєш і читаєш. От навіть в'язати так не дуже на морі люблю, тому що спекотно. От саме читати, і в мене там найкращі спогади пов'язані саме з такими книжками, які перечитані на березі моря. От. Ну і третій варіант мого улюбленого відпочинку – це поїздки з нашими друзями, з сім'єю, з друзями, з нашими на... за місто. У нас тут є такий острів невеличкий під Харковом. Ми туди дуже любимо, дуже любимо їздити, там кожного літа там чотири-п'ять разів намагаємося туди потрапляти. І я дуже люблю цей відпочинок, тому що, по-перше, це з друзями, по-друге, я готую, люблю готувати на вогнищі, щось таке вигадую, якісь нові страви, щоб усіх там потішити. Ну, а ввечері це спів біля вогнища, річка. Так, люблю. Цього року ми без острова, але сподіваюся, що наступного ми надолужимо усе, що не встигли отримати в цьому році. Так, і друге питання – це якщо б ви жили не в Україні, то яка б це країна була, ну щось таке. Ну, я, знаєте, коли Війна нас всіх, мені здається, ну не змусила, а змотивувала найбільше, ще більше полюбити Україну, зрозуміти, що краще за неї ніде нічого немає, і я б не хотіла жити в іншій країні. Але вже якби це сталося, то, напевно, це була б Словенія. Я не так багато подорожувала, але з тих країн, які я відвідувала, мені Словенія сподобалася найбільше. Це країна, <clears throat> яка в неї кордони з Австрією, здається, з Італією, це бувша країна Югославії, частина Югославії, вона першою серед усіх югославських країн вступила й до Євросоюзу. Неймовірна країна, чесно. Такий рівень життя, екології, екологія взагалі на якомусь неймовірному рівні. Природа чудова, Альпи, ну, все супер. Народ, люди прекрасні. Тобто, якби я не жила б в Україні, я б хотіла жити в Словенії, але я більше хочу, щоб ми, коли будемо відбудовувати Україну, щоб ми тут побудували щось краще за Словенію. Я сподіваюся дуже, що в нас це вийде. Я сподіваюся, що ми всі будемо жити щасливо, принаймні, скільки, настільки, настільки зможемо. А, вибачте, будь ласка, за мій такий якийсь нерівний емоційний стан у цьому відео. Сподіваюся, що наступне буде веселіше і більш в'язальне, я б так сказала. Ну, принаймні, за обсягом готової, за обсягом полотна і роботи у кадрі. Я е, сподіваюся, що ви всі поставили вподобайки цьому відео, напишете якийсь коментар, напишіть мені, що мені починати, плечовий виріб чи щось таке велике для дому. І напишіть, як ви взагалі, і побажайте наступного тижня не дуже гучного для Харкова. А тут нас всі лякають. Тут я виїду, ну, сподіваюсь, принаймні, що я на декілька днів виїду, тому що ну, не хочу залишатися тут, але у багатьох немає такої можливості. Тож побажайте, будь ласка, великому, прекрасному Харкову вистояти і все пережити. Усім дякую за перегляд. Все буде Україна!